Політична криза чи криза безвідповідальності? Сьогодні, 6 березня, депутати від трьох фракцій «Слуга народу» в кооперації з ЄС та «Наш край» зібрали погоджувальну раду, на яку запросили представника від «Рідного дому».
Або потрібно заявити про саморозпуск Чернігівської міської ради і передати ці всі повноваження, які на сьогодні були органам місцевого самоврядування, Чернігівській міській військовій адміністрації, ну а з цим і передати всю відповідальність за управління міста фактично державному органу. Або домовитись і перезапустити роботу Чернігівської міської ради на принципах демократії.
Налагоджувати діалог депутати стали шляхом озвучення вимог. У трьох політичних фракцій ініціаторів зустрічі вони різні. Загалом назбирали десяток.
По-перше, потрібно переформатування персонального складу виконавчого комітету відповідно до фактичного представництва фракції у міській раді. Ми вважаємо, що переформатування нашої постійно діючої комісії з питань регламенту, законності права та протидії корупції теж є дуже необхідним інструментом. Фракція «Наш край» при врахуванні цих зауважень готова працювати, готова регулярно відвідувати сесії.
Натомість Олександр Ломако, як голова фракції «Рідний дім», заявив, що їх позиція – депутати мають повернутися до сесійної зали.
Мова йде про кризу відповідальності, а якщо бути відвертим, безвідповідальності окремих депутатів, які не ходять на сесію, по вказівки військових адміністрацій силовиків блокують міську раду.
Криза штучна, адже депутати, в тому числі ті, які ініціювали цю зустріч, прогулюють сесійні засідання, каже Ломако.
За час дії воєнного стану в міській раді було скликано 30 сесій міської ради. Марина Ріко пропустила 21. 70% цих сесій. Пан Луценко сидить, розказує мені про кризу. 86% сесій пропустив. 86% сесій міської ради з 22-го року, коли у нас в країні війна. Це, до речі, не мало, не багато, а 26 з 30. 26 з 30. Перший заступник Брижинського, тут його нема, можна було запросити теж, 73% красива цифра сесії, теж він пропустив. Це про цю кризу ви мені говорите, вірно? Так вона вирішується дуже просто. 86% сесій пропустив, 70% сесій пропустив. Встали, йдіть, працюйте. І ніякої кризи не буде.
Додамо, 93% чернігівців вважають, що депутати, які не ходять на сесію, мають бути позбавлені мандатів. Такі результати дослідження, проведеного групою «Рейтинг» у жовтні 2024 року. Сотні чернігівців чекають на вирішення важливих питань життєдіяльності міста. І поки депутати не можуть зібратися на сесію, бюджет Чернігова втрачає мільйонні надходження.
Якщо підприємці плюнуть і перестануть платити за землю, це коштуватиме 150 мільйонів гривень, там, де не продовжені договори, а вони не продовжені вже давно. Друга лікарня ще 70 мільйонів гривень. Втрата по німецькому проєкту 7 мільйонів євро. Це вже сотні мільйонів гривень. Оце питання вашої відповідальності.
За відсутності міського голови і секретаря за законом про місцеве самоврядування та відповідно регламенту наступну сесію можуть ініціювати самі депутати, зібравши 15 підписів. Як один з етапів вирішення кризи, Ломако передав представникам фракції лист звернення про скликання сесії. В ньому 11 підписів від депутатів від «Рідного дому» і запропонував підписати його та визначитися з датою. Як варіант, представники «Рідного дому» були готові провести засідання одразу. Вони чекали на рішення прямо в сесійній залі. Проте до них так ніхто і не прийшов.
Визначте дату, визначте час. Порядок денний ми формуємо спільно. Ті питання, по яким немає запитань у жодної з сторін, ми включаємо і ми голосуємо. Таких питань більшість. Криза закінчується на кнопці. Тільки не в телефоні, коли дзвонять, розказують, іти на сесію чи не йти, а в залі, ось тут. Прийдіть, натисніть кнопку за наших людей. У мене питання дуже риторичне, що сьогодні треба рятувати країну, сьогодні треба всім єднатися, показувати єдність, а у них в голові вимоги члени виконкому, комунальне підприємства, регламентна комісія, там, управління освіти, земельних ресурсів. Хлопці, дівчата, про що ви думаєте? Нам треба сьогодні думати про завтрашній день нашої країни. У нас такого масштабу виклики, що нам не треба думати сьогодні про політичні кризи, ще про щось. Нам треба показати єдність, прийти і голосувати питання, щоб в цих важких умовах не страждали люди.
Серед питань, які пропонують терміново розглянути, звернення від Чернігівської міської ради до міст-побратимів, міжнародних партнерів та організацій щодо підтримки України та Чернігова, а також питання містобудівних умов, реконструкції інфекційного відділення лікарні номер 2 і так звані людські питання. Вихід з кризи у єдності. Обов'язок депутатів за законом – відвідувати сесії і представляти інтереси своїх виборців.